Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Стратком Збройних сил України підтвердив факт ураження Силами оборони України складів ракетного озброєння у тимчасово окупованому Ювілейному на Луганщині. Також відомо і про удари по іншому українському окупованому місту, по Севастополю. Ці удари визнані самими окупантами. Можна говорити, що ми є свідками наполегливих намагань Сил оборони України знищити російські арсенали зброї, що є дуже важливим, якщо говорити про протистояння в час українського наступу на позиції Збройних сил Російської Федерації на окупованих територіях. Ми вже неодноразово говорили, що Росія втратила величезну частину свого арсеналу і його не так просто буде відновити у майбутньому. Адже ми знаходимося у ситуації, коли Збройним силам України допомагає весь цивілізований світ. І таким чином українські Збройні сили мають можливості оперативно поповнювати свої арсенали зброї, однак не так, як ми цього б прагнули. Разом із цим є очевидним той факт, що у росіян із поповненням арсеналів ситуація набагато гірша, ніж у української армії. Ми залежимо від постачань багатьох країн світу. Так, можливо, ці постачання йдуть не тими темпами, якими хотіли б їх бачити представники Збройних сил України, українського політичного командування і суспільства. Однак все одно це набагато більші обсяги постачання, ніж те постачання, яке може дозволити собі російська армія, що залежить насамперед від власного військово-промислового комплексу. Ну і у цій ситуації ми маємо зрозуміти, що чим більше російського озброєння, яке вже існує, буде знищено на складах на окупованих територіях, тим менше у росіян буде можливостей протистояти атакам українських збройних сил. На щастя, наші союзники не задають нам питання щодо обстрілів окупованих українських територій, не дозволяють тільки бити їхнім озброєнням по так званій суверенній території Росії. Хоча нагадаю, що з точки зору самого російського політичного керівництва та й законодавства Російської Федерації, Луганщина нічим не відрізняється від Брянщини чи Курщини. І я думаю, що нам давно могли б дозволити за допомогою західного озброєння знищувати військову інфраструктуру Російської Федерації всюди, де вона може заважати захисникам України і де її можуть готувати для подальшого наступу на українські позиції.
Разом із цим є абсолютно очевидним той факт, що навіть знищення зброї на окупованих територіях вже покращує ситуацію для української армії. Тим більше, що важливим завданням, яке поставив після окупації Криму і Донбасу перед своїми військовими президент Російської Федерації Володимир Путін, було перетворення окупованих територій на плацдарм для подальших дій по окупації України. І всі ми бачили з вами, як цей плацдарм почав інтенсивно використовуватися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тим більше, що треба усвідомлювати, як плацдарм для окупації і Крим, і Донбас використовуються і сьогодні. І мова йде зовсім не тільки про оборону російських військ від наступу українських сил оборони. Зовсім ні. Сьогодні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила про загострення ситуації на Східному фронті. Це означає, що Збройні сили Російської Федерації, за словами чиновниці, активно наступають на Куп'янському напрямку на Харківщині. Ми пам'ятаємо, що звільнення районів Харківської області, які з початку Великої війни знаходилися під контролем російських окупантів, було одним з найбільш серйозних ляпасів Володимиру Путіну та його генералам. Адже не є секретом, що приєднання до Росії Харківської області, її анексія була однією з важливих першочергових завдань після того, як російська армія вдерлася на територію України у лютому минулого року. І це завдання російським військовим ніхто не скасовував, як і завдання зруйнування Харкова, який на наших очах знову цими днями був під ракетними обстрілами росіян, і ці ракети влучали також у будівлі в самому центрі цього міста. Таким чином, немає ніякого сумніву, що росіяни будуть не тільки оборонятися від наступу українських збройних сил в тих регіонах України, над якими вони вже встановили контроль. Є абсолютно очевидним і те, що російські військові можуть наступати на інших українських територіях, зокрема на тих територіях, де вони вже намагалися встановити свій окупаційний режим після лютого дві тисячі двадцять другого року. Треба усвідомити, що зараз росіяни думають не тільки про вихід на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей, що було першочерговою задачею, поставленою президентом Росії Володимиром Путіним перед російськими військовими в момент, коли почалася так звана спецоперація проти України. Мова йде і про відновлення контролю над всіми тими територіями на сході і півдні країни, контроль над якими був втрачений в результаті контрнаступу українських збройних сил на позиції російських окупантів.
І таким чином війна може продовжуватися як у вигляді наступу Збройних сил України на позиції російської армії там, де росіяни намагаються закріпитися на окупованих територіях України, як і в інших регіонах, там, де російських військ немає, там, де не відбувається сьогодні бойових дій, але там, де росіяни можуть спробувати прорватися і окупувати нові українські території. Це може бути навіть такою воєнною шахівницею, коли в одних українських регіонах росіяни змушені будуть проявляти добру волю і залишати території, відступаючи перед успішним наступом Збройних сил України, а на інших українських територіях росіяни будуть захоплювати нові і нові райони, руйнувати їх, встановлювати свою окупаційну владу, виганяти і вбивати людей, тобто робити все те, що вони люблять робити більше за все у своїй політичній і воєнній історії. І для того, щоб цього не було, для того, щоб убезпечити себе принаймні від нових наступів Збройних сил Російської Федерації на українські позиції, потрібно знищувати російський арсенал. Таким чином, те, що відбулося у Луганській області, і те, що ми бачили у Севастополі, є рухом у абсолютно правильному напрямку. Чим менше у росіян буде зброї і можливостей, тим меншими будуть їхні амбіції, принаймні на нинішньому етапі російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, на канал Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру!